Минув тиждень з моменту удару по колонії в Оленівці, де перебували військовополонені українці, зокрема бійці полку «Азов». The New York Times, посилаючись на українських високопосадовців, пише, що на супутникових знімках, зроблених до удару по Оленівці, видно свіжовириті могили на території тюремного комплексу. Видання провело паралельний аналіз зображень супутників Maxar Technologies та Planet Labs. Видання підтверджує, що в районі вісімнадцятого-двадцять першого липня на південній стороні тюремного комплексу з'явилося від п'ятнадцяти до двадцяти нових об'єктів приблизно до двох метрів завширшки та до п'яти метрів завдовжки. Пізніше деякі з них поєднали один за одним. Водночас у New York Times зазначають, що невідомо, чи це були могили. Associated Press з посиланням на американських експертів з вибухових речовин пише, що руйнування в колонії навряд чи були спричинені ударом зовні. Швидше за все, детонація сталася всередині будівлі. Крім того, джерела в американській розвідці розповіли, що Росія працює над фабрикацією доказів щодо удару, завданого по колонії. Чиновник, який не уповноважений надавати публічні коментарі, зазначив, що секретні дані розвідки показують, росіяни можуть навіть встановити боєприпаси з «Хаймарс» як доказ нібито провини України. Таку версію висловив і координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі. Він вважає, що російські офіційні особи, ймовірно, намагатимуться підставити Збройні сили України, якщо до Оленівки допустять журналістів та незалежних слідчих. Паралельно Головне управління розвідки українського Міноборони наголошує, Росія не збиралася обмінювати полонених із Оленівки. Тому, щоб приховати тортури, було сфабриковано нібито удар з боку Зе Ес У.
За наявними даними, мінування місця утримання українських бійців було здійснено бойовиками Пе Ве Ка «Вагнер» з використанням легкозаймистої речовини, що призвело до швидкого розповсюдження пожежі у приміщенні.
У ГУР зазначають, що військовополонених у колонії регулярно допитували слідчі так званого Ем Де Бе Де Ен Ер, вагнерівці та російське Еф Ес Бе. На допитах використовувалися фізичні тортури та побої. Водночас, на думку прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова, провина України в ударі по колонії є очевидною і вже абсолютно доведеною. При цьому жодних фактів такої очевидності чи абсолютності він не назвав. Підтвердити слова Піскова поспішив слідчий комітет Росії. Тут вкотре зазначили, що удар був завданий і зі зброї НАТО, зокрема американської реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», але доказів також не надали. За винятком фото та відео, нібито залишків снаряда, які були продемонстровані на якійсь лавці. При цьому раніше практично завжди після прильотів на окуповані території російська сторона та представники угрупувань ел де ен ер фіксували та викладали у мережу фото та відео залишків снарядів безпосередньо на місці влучання. Чому ж у випадку з Оленівкою так не вчинили? Встановити, що насправді сталося з полоненими в Оленівці, складно, передусім тому, що російська сторона туди нікого не допускає.
тридцять першого липня Міноборони Р Ф заявило.
Російська Федерація на користь проведення об'єктивного розслідування удару по СІЗО в Оленівці офіційно запросила експертів О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Але цього ж дня у Червоному Хресті повідомили, що їх представників до українських військовополонених в Оленівці не допустили. Незважаючи на це, найближчим часом О О Н має намір запустити місію, яка буде займатися встановленням фактів загибелі військовополонених. За словами генсекретаря О О Н Антоніо Гутерріша, і Україна, і Росія вимагали провести таке розслідування. Нагадаємо, після удару по колонії в Оленівці загинули щонайменше п'ятдесят полонених, серед яких бійці полку «Азов». За даними родичів, частину утримуваних військових за кілька днів до події перевели в окреме приміщення, яке знаходиться на певній відстані від бараків і самої колонії. Внаслідок удару жоден працівник в'язниці не постраждав.